Что касается отношений с Москвой, то Трамп пообещал России, если мы не сядем за стол переговоров, применить новые санкции пошлины.
Вопрос только в этом. Надо говорить правду. И то хорошее, если найдете, и то плохое, что реально было.
ТИМОШЕНКО вы не назвали.
Я ТИМОШЕНКО не назвал сознательно, потому что, вы знаете, за сколько времени.
То есть считаете, что у нее есть политическое будущее?
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уж уважение к ним или уважение к себе. Скажи, иди нахуй.
Сколько раз можно с утра слышать о том, что ой, возгорание ликвидировано, обломки, фигомки.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І це, звісно, свіжий, а ще й гарячий випуск російської антипропаганди. Їм знову надзвичайно боляче, і так має бути завжди. Але про все розкажу вам по черзі. Ви тим часом не забувайте обов'язково підтримувати нас своїм лайком, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що наші амбіційні плани з приводу першого мільйона в цьому році нікуди не поділися, і ми будемо щасливі, якщо ви станете частиною нашої команди. Ну і, звісно, не забувайте коментувати, почути і побачене. А ще украй важливо підтримувати Збройні Сили України. Продовжується наш збір для 47-ї бригади. Ми збираємо на автівку понад 200 тисяч, зокрема завдяки глядачам YouTube каналу Курбанова Live ми вже зібрали, і це супер, але маємо рухатись далі. Тож, допоки ви донатите, я буду вас розважати найкращими із подій. Що ж відчувають, що думають росіяни в ці останні дні? Бля, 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 бля! Ну ми вже все зробили правильно, вже все. Нарешті ми дочекалися, коли Трамп забере у укрів всі розвіддані, коли він припинить всю допомогу. І нарешті їм здавалося, що росіяни можуть абсолютно міцно та спокійно спати вночі і не боятись тривог. І тут зрада серед темної ночі. Опять, опять хтось бомбить Росію. Одним словом, сьогодні вночі дронами був атакований Новокуйбишевський нафтопереробний завод. На секундочку, потужність заводу сягає 8,8 мільйонів тонн переробки нафти на рік, що робить його одним із 10 найбільших у Росії.
Але це ще не все. Також українські безпілотники вперше, вдумайтесь, вперше атакували Чувашію у Росії. Я знаю, ви, певно, думаєте, що це за чорна діра, де та Чувашія знаходиться, і я зараз вам розкажу. Але перед тим треба уточнити, що це була теж нафтобаза в Чебоксарах, у столиці тієї самої Чувашії. Це стало першим випадком, коли українські безпілотники досягли цього регіону. Атака була здійснена на державне російське підприємство «Комбінат Буревісник Росрезерву», який зараз перебуває на реконструкції. За повідомленнями місцевої влади, нафтобаза знаходиться за 970 кілометрів від кордону з Україною. Тобто попередньо ми вже говорили, що в нас є безпілотники, які літають на 1000 кілометрів і навіть півтори. Але ось воно, вивчаємо географію Російської Федерації через наші удари. Тобто, що ж це виходить? Путін НПЗ не врятував. Друга армія світу НПЗ не захистила. Навіть Дональд Трамп, який всі ці тижні підігрує Росії, не зміг нічим зарадити. Але ж нам же ж з кожної праски буквально казали і продовжують казати, що ми просто проксі, ми залежні, ми ніщо без американської допомоги і без неї не виживемо. А тут така зрада під'їхала. Всі вихідні укрнацисти показували волю і характер. Якраз аби було що вести із собою буквально завтра до Саудівської Аравії, коли нам будуть казати, ви програєте, а ми такі, сюди посмотри.
Можно с утра слышать о том, что ой, возгорание ликвидировано, обломки, фигомки. Как можно не поставить купол над основными, самыми важными объектами на территории нашей страны? Что, нет карт этих объектов?
Є. Ці карти є у СБУ, ці карти є у ГУР. Річ в тім, що коли ми говоримо про розвіддані, якими з нами ділилися американці, то це здебільшого історія про пересувні цілі. Ну, наприклад, рухається якась колона, щось відбувається. Ну, а все інше, особливо НПЗ, це стала точка на мапі. Ти задаєш собі координати, і українські дрони Полетіли. Тож, хай навіть Трамп каже, що в нас немає карт, Росія каже, що нас немає в принципі, а боротьба раз і триває. За 3 роки війни я взагалі, направду, друзі, не можу пригадати якийсь період часу, коли нам було легко, і ми вважали, що сила на нашому боці, на нашій стороні. Тож у чому? У чому, я вас питаю, нас хочуть переконати як наші екс-партнери, так і вороги? Що ми програли? Що ми можемо програти? Звісно, можемо. Але шанс на це і приблизно як із зустрічю з динозавром 50 на 50. Ба більше, така ж доля може спіткати і саму Російську Федерацію. А отже, що б завтра в Джидді не відбувалося, що б не відбувалося в будь-якому іншому місті, регіоні, країні, що б хто нам не казав, ми вже все це чули і все це проходили. Ну а потім, як правило, наступає той момент, коли все одно обтікають і ходять у мокрих штанах тільки і винятково самі росіяни. А, ну, є ще тепер ризик, що так будуть ходити і американці.
Украинские пропагандисты хором накинулись на Вашингтон, мол, стремительный рывок армии России в Курской области произошел исключительно благодаря приостановке поставок американского оружия и обмена разведданными. Здесь важно понимать, что наступление, конечно, планировалось задолго до решения Трампа. Героическую группу надо было сформировать, разработать задание, провести разбор. Это заведомо более длительное мероприятие, чем подписание спонтанных приказов в Белом доме. Сам президент США снова прошелся катком по Зеленскому. Сказал, что тот брал у США деньги как конфеты ребенок. Ну, ключевое. Трамп допустил, что Украина может не выжить в любом случае. По данным NBC, Трамп готов возобновить помощь Киеву только при выполнении жестких условий. Территориальные уступки в переговорах с Россией, политическая смена курса, проведение выборов и уход Зеленского. Financial Times со ссылкой на чиновников пишет, что завтра в Саудовской Аравии Киев предложит Вашингтону частичное прекращение огня с Россией и попытается убедить американцев хотя бы частично возобновить военную помощь. Что касается отношений с Москвой, то Трамп пообещал России, если мы не сядем за стол переговоров, применить новые санкции пошлины. Пошлины звучат даже забавно. У России и США фактически нет торговли. Хватит ли фантазии на новые санкции, тоже вопрос. Вводить, кажется, уже просто нечего.
А знаєте, що ще забавно звучить? Тому що справді американці пропонують росіянам золоті гори, зняття санкцій. Але Попов тут майже не збрехав. Навіть якщо з Росії знімуть американські санкції, це майже ніяким чином не вплине на їхнє життя, тому що головне, чорт забирай, Росія знаходиться з нами на одному континенті. Тож все впроваджене європейцями буде продовжувати бити і душити Росію.
Ну і колю ж вже давним-давно ніхто не займається плануванням параду перемоги у Києві, все це відміняється, то росіяни вирішили взятися за інші плани. О, саме час обирати у Москві нову владу для Києва. Тим паче, що й справді Білд і не тільки пишуть, що питання відновлення постачання допомоги для України – це те, що президент Зеленський має піти у відставку. Що, власне, означає, що ми продовжуємо жити без американської допомоги. Але зараз не про це. Тож пропаганда вже почала складати свій шорт-ліст. Ну, хто міг би очолити київський режим? Здебільшого всі українські політики, як один, це, звісно ж, вороги. Один гірший за іншого, і всі мріють розвалити Москву. Аж тут раптом вони згадали, що в нас є така собі московська зозуля, яка ще пам'ятає Володю махоньким-махоньким, коли він ще зовсім не спав у холодильнику. От Юлька їх і влаштовує, тим паче, що в неї вже є свій дивовижний досвід підписання кабальних договорів із Російською Федерацією. От тільки ці утирки, як і завжди, роблять ставки на якесь лайно, ну, типу Медведчука, і якось забувають, наприклад, заглянути до їхніх рейтингів, де, якщо і малювати криву рейтингів, то там скоріше пряма. Тобто пацієнт скоріше мертвий, аніж живий. І я зараз не розумію, як можна знову втюхати нам Юлію ТИМОШЕНКО.
Точки зрения, ни Зеленский, ни Залужный, ни Буданов, ни Порошенко, ни кто-то вот из той комарильи политиков, которые так или иначе сопричастны к этому конфликту, у них нет никакого политического будущего.
ТИМОШЕНКО вы не назвали.
Я ТИМОШЕНКО не назвал сознательно, потому что, вы знаете, за сколько времени...
То есть считаете, что у нее есть политическое будущее?
Я не то, что я считаю, я просто еще месяца два или три назад, вы не дадите мне соврать, говорил о том, что, перебирая весь пул политиков, находящихся в активном, так сказать, в активной фазе внутри самой Украины, внутри украинского парламента, хоть слева направо перебирайте, хоть справа налево перебирайте, но вы все равно остановитесь на этой фигуре. Нравится нам это или нет. Потому что, ну, ничего другого там просто нет. Все остальное — это пустота.
ТИМОШЕНКО, вон, судя по той картинке, когда она сидит за столом, приготовила уже дорогущую ручку Монблан для подписания президентских указов. Раз уж вы ее сосватали на Банковую, то она туда пойдет.
Опять я сосватал.
Я б назвала це так: перша непрохідна. Але sorry, все ж таки я забула, є ще один план у Росії.
Я вже не знаю, чи це і має зробити Тимошенко у тому числі, тобто відписати ще й Польщу Росії, а не тільки Україну. Чи це друга армія світу сама рушить на Варшаву? Одним словом, Соловйов дряхлим тілом Леніна буквально закликає владу Росії поклястися, що коли танки Росії опиняться в Польщі, то вони мають більше ніколи не повторювати помилок минулого і ніколи ці танки не виводити із Польщі. Я, звісно ж, не була б такою сукою, як я є насправді, якби не пригадала, що там не дуже та в Росії і залишки тих танків, тобто неясно, на чому вони збираються їхати до Польщі. Це раз. Ну а два, здається, що вся історія, на яку спирається Соловйов всі ці роки, вона дещо інакше виглядала насправді для Росії. У тому сенсі, що якщо і американці підуть на Варшаву, то шанси, звісно, є. Якщо це буде робити сама Російська Федерація, то, здається, ми з вами плюс-мінус вже знаємо, чим все це закінчиться.
Любая война с Россией заканчивается несколькими очевидными обстоятельствами. Разделом Польши и тем, что русский солдат оказывается в столице страны, которая решила повоевать с Россией. Единственное, обращаюсь к товарищам потомкам, потому что, ну, все бывает. Пожалуйста, не уходите. Вот на этот раз не повторяйте ошибки Горбачева. Вот если уж дошли, поставили, стоим до конца. Никаких не надо жестов доброй воли. С Финляндией зря Хрущев устроил тогда жест доброй воли. Ну, а то, что натворил Горбачев, мы расхлебываем вместе с вами все до сих пор. Ну, и Ельцин. И, кстати, вот еще раз обращусь. Ну, давайте все-таки хотя бы сейчас, но наведем порядок у нас дома. Ну, давайте называть вещи своими именами. И о том периоде нашей истории. Я не имею ничего против существования президентских музеев. Я за то, что был Ельцин-центр.
Вопрос начинки.
Вопрос в том, чтобы внутри говорили правду. Вопрос только в этом. Надо говорить правду. И то хорошее, если найдете, и то плохое, что реально было. Просто надо говорить правду. И тогда все будет хорошо. Точно так же, кстати, относится к советскому этапу нашей истории. Послушайте. Но нас бросает вот просто из одной крайности в другую. Ну давайте говорить правду. Давайте видеть историческое значение людей, Имена которых во всем мире являются легендой, а мы от них отказываемся. Это, извините, и Владимир Ильич Ленин. Никто так не изменил ход мировой истории, как он. Это, извините, Иосиф Виссарионович Сталин. Да, давайте говорить правду, и позитивно, и негативно, но не замалчивать. Говорить правду, тогда многих ошибок удастся избежать.
Це оксюморон, коли Соловйов каже про те, щоб говорити правду. Адже це та сама людішка, чи той самий людішка, це просто той самий чорт, над яким ми вже давним-давно жартуємо, бо навіть історію трирічної давнини Росія, пропагандисти вже спаплюжили і переписали. Це та історія, де ми з американцями напали насправді на Росію. От тільки зараз зручно все ж таки Америку викреслити. До речі, в нових темниках для пропагандистів заборонено американців називати англосаксами. Тож тепер замість США це ми з Європою агресори і напали на Росію. І ми такі постійно: ой, чорт забирай, як це так можливо жонглювати цими фактами? Як це щойно робив Соловйов? Зачекайте, так про часи Другої світової війни вони постійно все переписують, постійно самі все це придумують. Я нагадаю, що Лавров днями, наприклад, французів назвав нащадками Гітлера. Хоча Франція була окупована, о, ви не повірите, гітлерівськими військами. Але зараз навіть не про це. Кардинально нового від росіян ми нічого не почуємо. Вони таки будуть переписувати кожен факт. От тільки мене втішає єдина історія, що вони, навіть будучи по один бік барикад, це я говорю зараз пропагандистів, коли вони разом брешуть, коли вони разом виступають проти всіх, вони все одно можуть поцапатись навіть на рівному місці між собою через події 80-річної давнини. Після чого ще й один одному будуть погрожувати нарами. Я прям впевнена, що росіяни тупо згноять одне одного.
Что когда Советский Союз вторгся на территорию Польши или Финляндии в Советско-финскую войну, это тоже была война империалистическая. То есть кто? Финляндия же не напала на Россию, не напала, Польша тоже не нападала.
Как это не... Здрасте, приехали.
А кто? То есть финны напали на прошлое.
Как? Так они обстреляли нашу территорию из артиллерийских орудий.
Но они же не идиоты воевать с огромным Советским Союзом.
Майнила. Нет, стоп, стоп. Майнильский инцидент. А вы не знали о нем?
Да это выдумки.
Немцы? Нет, нет, финны все время совершали провокации на нашей границе. Мы пытались урегулировать пограничный вопрос.
Мирным путем. Было 3 раунда переговоров.
Нет, что? Нет,
Выборгский район, кстати.
Сталин же выдал ультиматум, что нужно отдать часть земель, чтобы отодвинуть границу от Ленинграда. То есть,
Все правильно. А вы считали, что не надо было отодвигать границу, чтобы финны и немцы взяли Ленинград.
нет, кстати, нет, нет.
Вы так хотите, да?
Нет, нет, наоборот.
Патриот такой, ушастый.
Нет, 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 наоборот.
А? А?
Смотрите, нет, подожди, подожди, нет, нет.
Ась? А, вот и вылезла предательская суть.
<laughs> Не, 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 нет, не вылезла.
Да. То есть вы выступаете за то, что Сталин сделал глупость, что начал войну за то, чтобы отодвинуть границу.
Не, Евгений Евгеньевич, подожди. Это ваша логика. Нет, я за. Смотрите.
А вы считаете, что не надо было?
Я поддерживаю. Нет, я поддерживаю.
А, так стоп ты, как-то странно вы поддерживаете.
Я поддерживаю. А может, объясню?
То есть вы осуждаете Сталина, но при этом поддерживаете.
Слушайте, а вы при этом осуждаете за то, что Россия, собственно, вступила в Первую мировую войну, чтобы свои интересы защитить, но при этом, когда
Я не говорил этого, не врите.
Советский Союз, собственно, чтобы свои интересы защитить, вошел в Польшу и Финляндию, вы считаете, что это было нормально?
Когда Советский Союз...
И то, и то, и то, и в Первую мировую, и во Вторую мировую войну.
Стоп, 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 стоп.
Это были наши интересы.
Когда Советский Союз вошел в Польшу?
В 1939 год раздел Польши между Германией и Советским Союзом.
Вот, пожалуйста, вот есть такая статья, извините, я сразу после этого пойду в прокуратуру, напишу заявление.
Что это было, по-вашему? Да.
Есть статья о фальсификации истории Второй мировой войны. Вы под нее вот сейчас точно, точно подписали себе тюремный срок.
Пакт Молотова-Риббентропа.
Извините, конечно, Рома, Ромочка, дорогой, но придется вам чалиться на нарах годика 2-3, ладно?
Да.
Дивовижно, як вони зжирають одне одного, але з іншого боку ми вболіваємо за обидві команди. І помітьте, як вони готові просто до крові битися, щоб доводити один одному факти Першої світової війни, Другої світової війни. Панове, панове, вельми нешановні росіяни, розкажіть про перемоги сучасної війни. А, ничего нет. Ну да, тогда держитесь, конечно, за времена Второй мировой. А знаєте, що тим часом за межею цих студій відбувається? Ропот та критика. Це те, що як вірус непомітний для ока, але вже починає проникати в російське общество. Виявляється, Росія воює, прозрівають недорогі росіяни. Виявляється, росіяни помирають, шоковані диванні експерти. Ай-яй-яй, це ж як можна було таке допустити? І це ще недоімперці не чують і не хочуть вірити в справжні цифри своїх втрат. І це ще вони не до кінця усвідомлюють масштаб катастрофи, що охопив Росію в цілому. Тож пропагандисти буквально нашою риторикою наших програм, нашими словами пояснюють тупому населенню, що come on, ви ж самі обирали і голосували 25 років за Путіна. Ви ж самі путіністи. І самі це все дозволили зробити із собою. Ви самі культивували маньяка, тож чого тепер дивуватись, що маньяк гвалтує Росію?
Россияне.
Ну да, гибнут граждане России. Это война вообще-то. Это вообще-то война. И я вам напомню, без экивоков, что начали эту войну, горячую ее фазу, мы сами. Это первое. И второе. В прошлом году подавляющее большинство граждан России на выборах, которые на самом деле были не выборами, а плебисцитом, поддержали верховного главнокомандующего и его курс. Поэтому да, гибнут на войне люди, представляете? И да, мы воюем не с памятниками, а с опасным и хитрым противником. И да, они обстреливают наши территории. Да, и как вот зайдите на сайт Шебекина, и по Шебекино прилетает, представляете? А вы как думали, только чтобы наши ракеты туда летали?
Та слабенькі деякі в них пропагандисти, якось він без вогника, без запалу все це пояснює. От інші, які переметнулися на їхній бік, вони вміють і справді правильно говорити із народом. Як спустити свій рейтинг та авторитет в унітаз? Свій унікальний та найдорожчий курс незабаром запускає Льоша Арестович. Це я так під себе анонсую чи дарую йому ідею. По-перше, звісно, все своє він втратив досить давно. Але тепер русский мальчик Альоша продовжує йти просто в мінус, множачи армію тих, хто його ненавидить. То Льошенька облизує Путіна, розповідаючи, як сильно він не хотів воювати і його просто спровокувала Україна, точно. То він розповідає, що воєнний злочинець Путін – то найбільший європейський демократ. Дає поради про те, як правильно українським військовим здаватись в полон, хоча а хтось взагалі Арестовича самого бачив коли-небудь на полі бою. Ну і найголовніше, зараз Олексій Арестович виконує надважливе завдання для росіян. Він намагається так чи інакше нівелювати гідність та повагу до української армії. Нині Збройні сили України за всіма опитуваннями мають найбільший рейтинг довіри та підтримки в Україні. А це означає, що будь-яке рішення, чи підписувати договір, <laughs> умирати Тимошенко чи ні, все це не може обійтися без голосу нашої армії. От Льошенька й намагається знизити статус та авторитет нашого війська. Спойлер, це найбільш безглузде із усіх затій.
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уж уважение к ним или уважение к себе. Скажи, иди нахуй, чучело, блядь, мне похуй, воевал ты или нет. Или ты со мной общаешься уважительно, потому что я человек такой же, как ты. Или, блядь, я на тебя сейчас положу с прибором со всей твоей войной. Вот и все.
Нормальный человек никогда не будет рассказывать, что он там где-то воевал, и пытаться, да, получить социальный статус в твоих глазах хоть на какой-то там теме. Что он танки, крыс, как Барбарис или так далее. Он будет общаться как человек с человеком, вне зависимости от биографии, воевал, не воевал, и прочее, прочее. Если он педалирует к тому, что он воевал, а ты не воевал, значит, он чмо, у которого в жизни кроме войны ничего не было, и он пытается на этом сделать себе какой-то капитал. Люди делятся на тех, кто общается с живыми людьми, или тех, кто пытается выеживаться.
Ну і наостанок, друзі, знаєте, що таке справжній жабогадюкінг? Ні, це не ефіри Латиніної з Арестовичем, це щось трошки інше. Більше нам не потрібно буде шукати якісь меми, смішні картинки, більше ніяких малюнків від штучного інтелекту для того, щоб, власне, показати, що таке справжній жабогадюкінг. Тепер ми маємо найкращий живий приклад, бо головний голубий вогник Росії, шаман, який давним-давно є в стосунках зі спікером Держдуми Володіним, знайшов собі публічну ширму, оголосивши про традиційні скрепні гетеросексуальні стосунки із Мизуліною. Отже, і справді жаба їбала гадюку.
Мы пара, мы встречаемся, и мы вместе. Катерина, что ты на это скажешь? Да. Она сказала «да!»
Ніколи не бачила, щоб молодий чоловік цілував дівчину так, наче це не обличчя, а жопа дикобраза. Хоча, з іншого боку, ну не даремно ж з'являється інформація про те, що шаман грає геть за іншу команду, і я вже не впевнена, чи зможе йому забити Мизуліна. На цьому, друзі, ми будемо прощатися, але перед тим не забувайте обов'язково задонатити в підтримку 47-ї бригади. Маємо дуже швидко за цей тиждень закрити наш збір на автівку. Обов'язково лишайте свій лайк, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!